Дизайнерка Едіт Гед. Невагома білосніжна сукня, увінчана розсипом квітів на юній Елізабет Тейлор у «Місті під сонцем». Класична чорно-біла сукня Грейс Келлі з пишною спідницею з гічковського «Вікна у двір». Екзотичне вбрання з павичевих пір'їн на Геді Ламар у «Самсоні Далілі». За всіма цими культовими екранними образами стоїть позбавлена зайвої скромності художниця з костюмів Едіт Гед. Понад півстоліття Едіт одягала найвідоміших акторок та акторів епохи. На її рахунку понад 1000 фільмів, 35 номінацій на «Оскар» і 8 виборених статуеток. Це абсолютний рекорд для жінок у кіноіндустрії до цього дня. Також Едіт Гед стала єдиною художницею з костюмів, ушанованою власною зіркою на Алеї Слави. Легендарна і, можливо, суперечлива постать, яка позначила стиль цілої епохи американського кінематографа і назавжди залишилась в його історії. Мов ілюзіоністка, художниця вдавалась до хитрощів, аби зачарувати глядача ідеальною картинкою і приховати те, що йому бачити не варто. Вміло жонглюючи драпіруванням, вирізами, фасонами, візерунками, вона з легкістю приховувала так звані недоліки фігур, за що акторки її обожнювали. Якби у Попелюшки була Едіт Гед, хрещена фея їй би не знадобилась, написала Едіт у власній книзі «Як одягатись для успіху». Дійсно, акторок, які з'являлись на екрані, в її сукнях часто визнавали іконами стилю. Так сталося з Мей Вест, Барбарою Стенвік, Елізабет Тейлор, Софі Лорен, Одрі Гепберн. З останньою Гед співпрацювала над «Римськими канікулами», романтичною комедією про принцесу-втікачку. Костюми тут мали безпосередньо розповідати історію, демонструвати різкий контраст між титулованою особою і простою дівчиною, що гуляє вулицями Риму. Едіт знайшла рішення. Замінила важкі багатошарові сукні на легку бавовняну спідницю й блузу із засуканими рукавами. Завершили образ черевики на плоскій підошві і коротка стрижка. Для Одрі цей фільм був першою роботою в Голлівуді й одразу приніс Оскар, а її зовнішність, нетипова для того часу, стала новим стандартом краси. Одяг можна назвати таким самим інструментом впливу на глядача, як звук або колір. Він дає натяки на характер героїв, підказки щодо їхніх намірів, здатен викликати симпатію або ж відштовхнути.
Через костюми Едіт Гед прагнула передати сюжетну лінію, показати розвиток персонажа, розповісти його історію. Вона створила тенденції, яким слідували й інші голлівудські стилісти. Елегантна простота, фактурність, геометричні форми, насичені кольори. Попри це, ступінь її таланту часто ставав предметом дискусії. У контексті моди роботи художниці могли зазнавати критики як невідповідні сучасним трендам. Однак, розглядаючи їх у контексті кінематографа, внесок Гед неможливо знецінити. Її силуети легко впізнати і у фільмах, і серіалах наших днів, де події відбуваються у середині ХХ століття, як от «Дивовижна місіс Мейзел» або «Ферзовий гамбіт». З робіт Едіт Гед черпають натхнення та ідеї сучасні художники з костюмів, звертаються до неї як до уособлення стилю епохи. Скористатись порадами по стилю від Едіт Гед і зараз на ціну золота. До прикладу, вона казала: «Не носіть занадто вузькі речі, у таких навіть ідеальна фігура стане схожою на сосиску. Щільно облягати повинен хіба що купальник. Не намагайтесь бути занадто особливою. Не ставайте ні частиною стада, ні павичем у дворі, повному качок. Бути індивідуалістом ще не означає добре одягатися. Будувати гардероб – це як будувати будинок. Саме так ви і повинні про це думати, тому що вам в ньому жити. Він повинен бути зручним і відповідати усім вашим потребам. Сумніваєтесь, що надіти на вечірку, обирайте просту сукню. У ній буде набагато комфортніше, ніж в чомусь надто ошатному. Якою б не була знижка, ви небагато заощадите, якщо купите річ, яку жодного разу не надягнете. Запитайте себе, взяли б ви її за повною ціною? Якщо ні, забудьте. Гроші не гарантують смак, а переповнена шафа може бути такою ж марною, як і порожня, коли справа доходить до вибору хорошого ансамблю. Пам'ятайте, те, як речі відчуваються, не менш важливо, ніж те, як вони виглядають. Ми всі бували в ситуаціях, коли хотілося осмикнути поділ, підтягнути рукав, знову перевірити свій вигляд в дзеркалі. Це означає, що вам не затишно в цих речах, вони не ваші. Правильні речі можна надіти і забути. Сама Гед не вважала себе надміру талановитою. Ні, зовсім не через скромність, її вона не сприймала за чесноту. Просто констатувала, що організаторські здібності в неї розвинені краще, ніж художні, а ще не соромилась рекламувати себе. Навіть її власний імідж можна назвати одним з інструментів реклами. Десятиліттями незмінний, добре впізнаваний, він міцно закарбувався у пам'яті сучасників і послідовників. Його вона ще в 30-х роках запозичила в акторки Анни Мей Вонг темне волосся, гривка і шиньйон.
Погляд Едіт Гед ховала за круглими окулярами з темно-блакитним склом, надавала перевагу лаконічному вбранню, строгим формам, майстерно конструюючи з тканин характер кіногероїв та кіногероїнь. Вона так само майстерно сконструювала власний, показавши публіці тільки те, що вважала за потрібне. Костюми Едіт Гед запам'ятались на довгі десятиліття. До них повертаються нові покоління художників у пошуках референсів та прикладів для наслідування. Для когось і сама Гед є прикладом, адже змогла досягти небачених вершин в індустрії, де жінкам поза екраном традиційно відводились другорядні ролі.